Традиційне святкування Дня міста у Хмельницькому розпочинається із сільськогосподарської ярмарки. Смаколики хмельничани купують під супровід муніципального духового оркестру.
Рано вранці, аби поглянути, що продаватимуть та чим розважатимуть і пригощатимуть хмельничан, на Прибузьку приїхав міський голова Олександр Симчишин. Керівників міста та області традиційно на ярмарку зустрічали із справжніми українськими смаколиками.
Наші українські вареники з картопелькою зі шкварочками.
Хто ліпив?
Ми? Дай Бог, щоб добре жили, щоб Україна наша процвітала, та ми хочемо піднести вареники.
Проте не встиг міський голова підійти до усміхнених хмельничанок, як його наздогнала циганка, аби поворожити.
Щасливий будеш, дітки здорові!
Тут і занадилися україночки з піснями та гостинцями.
А мій милий варенички хоче, навари, милая, навари, милая, навари, ухаха, моя чорнобривая.
Найкращі вареники в Хмельницькому, в Хмельницькому все найкраще, і вареники в тому числі.
Поки мер куштував вареники, поряд Віктор Китай готував шашлики. Каже, на ярмарку смаколиками пригощає хмельничан щорічно. Цього року заготовили сорок кілограмів маринованого м'яса. Продавали вже готовий шашлик по тридцять гривень за сто грамів. З нами радо поділився рецептом.
Приправи, спеції всякі купляли, мінеральна вода, сок лимонний. І все.
Вперше на сільськогосподарському ярмарку, який приурочили до дня народження міста, торгували не лише продуктами харчування. Сюди привезли сільгосптехніку та свійських тварин. Віктор Лис з Кам'янця-Подільського привіз чимало мускусних качок-шипунів. Вартує така птиця від ста й до тисячі гривень за штуку.
Проста качка, виходить, жирна, це, виходить, не жир, жиру немає в неї. Вона така більш м'ясиста.
Віктор Лис переконує, хмельничан не лякають ціни і вони радо купують його птицю. Розбирають городяни, незважаючи на цінову політику, і свіжу рибу та м'ясо.
Амур, короп, толсто- толстолоб.
В яку ціну?
Короп, амур сорок вісім, толстолоб тридцять.
Скільки всього собі привезли риби сьогодні?
До трьохсот кілограм. До трьохсот.
Щось вже продали?
Там це вже все, що сталося.
сімдесят п'ять, вісімдесят, філеючка вісімдесят, шийка вісімдесят, животинка п'ятдесят п'ять, сало десять, ножка двадцять.
Традиційно на ярмарку хмельничани мали змогу купити хлібобулочні вироби, молочну продукцію, свіжі овочі та саджанці.
Ми хочемо меду купити свіженького і обов'язково подивимося свининку, по чим овочі, чи свіжа рибка є. Все, що привезли для ярмарку, і нам подобається.
Перцю, м'ясо.
Скільки витратили на все?
Ну, я знаю, це сто, це сто вісімдесят, триста гривень.
Я пока разведку делаю. Ну ничего хорошего тут. Все дорого. Все дорого. Даже в магазинах то буває дешевше щось купити. Ну все є, слава Богу, добре, що є.
Білу гречку дають.
А в яку ціну вже знаєте?
Да, двадцять дві гривні, нормально. Цьогорічне, свіженьке, дієтичне, що не взяти п'ять кілограм. Та на всю зиму хватить.
Що саме купуватиме на ярмарку, міський голова Олександр Симчишин не знає. Каже, скоріш за все, це буде домашнє печення.
Ярмарка – це не тільки можливість щось придбати, це не тільки, скажімо так, захід, пов'язаний з торгівлею. Ярмарка в Україні – це завжди захід набагато масштабніший. Це і, і музика, і відпочинок, і спілкування. І дуже багато тут людей, які приходять просто щось подивитися або просто прогулятись прибузку, послухати музику.
Ой, послала мене мати до Дунаю хустки прати, ой, послала мене мати до Дунаю хустки прати. Дунаю, Дунаю, Дунайку, Дунаю, яка в тебе земна вода на краю, на краю.
Гостей ярмарку грою на цимбалах розважав дунаївчанин Леонід. Жартує, на цьому інструменті його навчила грати шоста дружина. У день народження міста керівники краю, депутати та пересічні городяни згадали тих, хто віддав своє життя за збереження суверенітету та недоторканості України. Червоні троянди та гвоздики і жовто-блакитні хризантеми поклали спершу до стели Героїв Небесної Сотні. Загиблих згадали хвилиною мовчання та молитвою. Традиційно квіти поклали і до підніжжя пам'ятника Богдану Хмельницькому.
Це люди, завдяки яким ми маємо можливість зараз тут проводити в тому числі і День міста. Тому я думаю, що це дійсно має бути перше місто, яке всі повинні пам'ятати, шанувати, приходити, дякувати, молитися. Ну і, звичайно, Богдан Хмельницький, тому що тут альтернативи немає. Людина, на честь якої назване наше славне місто. І два місця, я думаю, для кожного хмельничанина такі мають бути дорогі і важливі.
До загальноміських заходів долучився і колишній міський голова, нині народний депутат України Сергій Мельник.
В першу чергу здоров'я, добра, родинного затишку, благополуччя і, я думаю, віри у майбутнє. Непрості часи, вони завжди були непрості, але все-таки я сподіваюся, що ми, хоч, можливо, не, не, не такими темпами, як би хотілося, але рухаємося вперед. Зі святом, хмельничани!
Вранці ще на безлюдній Проскурівській хмельницькі художниці у святковий день невтомно працюють. чотирнадцять мисткинь взялися розмальовувати величезне полотно. У кожного у руках простий олівець та окремий малюнок. Пізніше ці картини складуть в єдину композицію «Романтичний Хмельницький». Вікторія Назаренко малює залізні скульптури Миколи Мазура, які знаходяться у парку імені Тараса Шевченка. З часом, каже, їй допомагатимуть і учениці.
Плануємо намалювати Контур десь за годинку, а вже все остальне, ну, до четвертої, до п'ятої години дня.
У той час, як частина хмельничан скуповує різні смаколики на Прибузькій, інші на Проскурівській обирають ексклюзивні подарунки.
На ярмарку креативних подарунків а-ля «Романтик» свої унікальні вироби представили не лише хмельничани, а й мисткині з Рівного.
Це квіти все справжні, натуральні, засушені і залиті ювелірною смолою. Процес дуже трудоємкий, від вісімдесяти гривень і до залежності від фурнітури. Якщо це повністю срібна фурнітура, то чотириста п'ятдесят гривень.
Окрім жіночих прикрас, ексклюзивний подарунок на ярмарку можна було обрати і для дітлахів. Тут були м'які іграшки, яскраві магніти та навіть дерев'яні машинки, люстерка та колисочки. Останні витвори до Хмельницького привезла рівнянка Наталія Білик.
Беремо електролобзик, вирізаємо, наждачимо, ґрунтуємо, знов наждачимо, а тоді малюємо. Щоб зробити, наприклад, десять машин, то треба повних два дня. Машинка п'ятдесят гривень, коник шістдесят п'ять, свинка Пепа двадцять п'ять.
На ярмарку а-ля «Романтик» охочі могли прикупити вишиванки, екоторби, теплі речі з вовни. Облаштували тут і міні-салон краси. У перукарське крісло запрошували усіх жінок незалежно від віку.
Сьогодні будемо безкоштовно заплітати, робити макіяжі, аквагрими, тобто все для жителів нашого міста. Косички, колосочки плетемо за бажанням.
Маленькі художники глиняні іграшки розписували пальчиками. Це старовинна подільська техніка, яку взялися відроджувати у Хмельницькому.
Енергетика пальців змішує глину або змішує колір і дає неповторний природній малюнок.
А юні танцівники зачарували романтичним флешмобом.
Найкращі колективи будуть вам показувати свої танцювальні па і дивувати нашу публіку вже не зі сцени, а якби з народу і ближче до народу. Ось такий у нас сюрприз для людей.
Понад дві сотні артистів з десяти колективів закружляли у вальсі.
Дети красивые, красиво танцуют.
Очень наслаждаешься просто, когда именно танцуют не взрослые, а дети.
Витончені па вдалися на славу не лише бальникам, а й учасникам колективів, що займаються народними танцями.
Нам дуже сподобалось, все було дуже круто. Зі святом!
Радість День міста приніс і філателістам. На Проскурівській урочисто погасили ювілейний конверт чотириста п'ятдесят років з часу надання Проскурову магдебурзького права. У той час, як у різних куточках міста вирували святкування, керівництво Хмельницького приймало вітання від іноземних гостей. На п'ятсот вісімдесят п'яту річницю обласного центру до міської ради завітало чимало поважних представників із-за кордону. У День міста разом із хмельничанами розділити свято приїхали делегати міст-побратимів із Польщі, Болгарії та Литви.
Хмельничани мають гарну вдачу та сповнені щирості, тож завжди раді спілкуванню та налагодженню дружних стосунків.
Делегація із міста побратима Сілістра, що у Болгарії, завітала на свято не з порожніми руками. У якості подарунка презентували символічну картину. Секретар муніципалітету Сілістри Ростислав Павлов від імені всієї місцевої общини подякував керівництву Хмельницького за довгі роки співпраці та дружні відносини.
За нас е огромна чест и удоволствие, че ние от няколко десетилетия сме побратимени градове с Хмелницки, Украйна.
Да, очень большая честь для э, города Силистра быть побратимами города Хмельницкого. Это э, уже многие э, годы, и это очень приятно.
Искам да пожелая на кмета на Хмелницки и на всички жители на този красив украински град много здраве, късмет, щастие и просперитет.
Да, желаю м, в- вашему городу процветания, удачи и э, м, самого доброго и здоровья, естественно.
А от представники із Литви хмельничанам бажали в першу чергу солодкого та приємного життя. На підтвердження словам подарували свої традиційні цукерки. Представник міської ради міста побратима Шауляй із Литви жартома зізнається, на святкову зустріч очікував із нетерпінням.
Нас, украинцев и литовцев, связывает очень долгая история. Мы были вместе не десять, не пять лет, а почти четыреста. И даже имеем похожие слова, хотя мы и не славяне.
Хмельницький міський голова Олександр Симчишин подякував гостям за візит та привітання. п'ятсот вісімдесят п'ята річниця міста для хмельничан особлива, наголосив міський очільник.
п'ятсот вісімдесят п'ята річниця для нас дуже символічна, тому що п'ятсот вісімдесят п'ята – це проба золота. Одним з кольорів нашого рідного міста є золотий колір, жовтий колір. Для нас це дуже важлива річниця, дуже важливе свято. І ми надзвичайно вдячні, що ви сьогодні з нами.
Разом із міським головою вітання від іноземних гостей приймали його заступники, депутати та члени виконавчого комітету. На День міста хмельничани у тролейбусах їздили безкоштовно. Проте не весь громадський транспорт був доступний пересічним пасажирам. О десятій ранку із тролейбусного депо виїхав спеціальний тролейбус, який курсував за маршрутом «Святковий». Пасажири у ньому – студенти музичного училища. У той час, як на зупинках городяни очікували громадський транспорт, юні музиканти розважали їх веселою композицією. Андрій на барабанах грає вже вісім років, неодноразово виступав на різних сценах, але у тролейбусі, каже, грати довелося вперше.
Взагалі супер, акустика те, що треба.
На зупинках одні, не приховуючи здивування, слухали музик, інші, незважаючи ні на що, намагалися зайти до салону.
Люблю я таку духову. Сама лучша музика, не треба естради ніякої.
А взагалі ідея отака.
Отлично.
Водій святкового тролейбусу Інна каже, музиканти в салоні у неї грають не вперше.
Дуже приємно і дуже гарно.
Святковий музичний тролейбус у День міста курсував за двома маршрутами – Катіон Ракове та Катіон Озерна.
А тим часом у сквері біля кінотеатру Шевченка обертів набирає кулінарне свято «Романтика хмельницької кухні». Аромати тут просто дивовижні. Одразу хочеться скуштувати наших традиційних смаколиків.
Романтику місцевої кухні відчути тут можна сповна.
Юшка з двох видів риб з пшоном, голубці з гречкою і крем томатний, і мідії чорноморський з соусом.
Борщ смачний. Далі шашлик, пловчик з ізюмчиком, дуже вкусний. Фалафель це е, береться горох нут, такий, е, замочується, перетирається, змішується з різними там інгредієнтами, не буду казати які. І потім воно все запікається во фритюрниці.
Для гостей свята місцеві ресторатори приготували великий асортимент смаколиків, дивували як традиційними стравами, так і незвичайними делікатесами. Колорит місцевої кухні прийшов до вподоби як дорослим, так і малечі. За українськими звичаями не обійшлися на святі й без традиційних алкогольних напоїв. Охочих посмакувати недитячими частуваннями пригощали наливками на будь-який смак. За ініціативи місцевої влади цей іменний коровай два з половиною метри у висоту та два метри в ширину готували протягом трьох днів. Розробка макету та планування рецептури зайняло більше тижня. До нього, кажуть майстри, додали особливу родзинку. Коровай біля себе зібрав чималу чергу бажаючих скуштувати та в першу чергу сфотографуватися зі святковим велетнем.
Хмельницький святкує. На головних урочистостях відзначили тих, хто захищає, розбудовує та змінює місто на краще.
Головні урочисті заходи з нагоди Дня міста цьогоріч відбувалися поблизу кінотеатру імені Шевченка. Традиційно саме у День міста поповнили когорту його почесних громадян. Цьогоріч відзнаки удостоїли сподвижника спорту Віктора Барбалюка. Завдяки його старанню у Хмельницькому звели практично всі дитячі спортивні школи.
Я все життя працював на Хмельницький, і я дуже вдячний, що оцінили мій труд, мій вклад в будівництво міста Хмельницького.
Заслужені нагороди отримали і лауреати премії імені Богдана Хмельницького та Михайла Орловського та переможці традиційного конкурсу «Кращий за професією». Відзначив міський голова учасників АТО, завдяки мужності яких спокійно живемо у мирному місті. Впродовж дня у центрі Хмельницького вирували концерти, панував гарний настрій та позитивна атмосфера.
Ну як тебе не любити, як тобі не радіти, як тебе не любити?
Одягнувши барвисте намисто,
Осінь шле нам уклін величальний.
З днем народження!
Сонячне місто!
Хай щастить вам, мої хмельничани!
Посміхнеться хай кожному кожен.
Мирне сонце і зорі нам світять.
Все здолаємо, пройдемо, переможемо.
Ми у третьому тисячолітті.
Збережемо все, що нами здобуто.
І примножимо ми серцем свідомі.
Де ще може затишніше бути?
Як не в нашому рідному домі.
Добрим келихом день цей вінчаємо.
Хмельничани!
У нас іменини!
День народження свій відзначає
Чарівний діамант України!